Відчувається підтримка суспільства, тому е, ну, ці акції дуже важливі. Вони потрапили в полон вже в Маріуполі. Е, конкретно мій чоловік ще з е, березня дві тисячі двадцять другого року вважається в полоні, ну, потрапив в полон і вважається в полоні досі. Також його побратими, ось можна побачити, також його побратими також досі знаходяться в полоні. Е, в нас е, достатньо добра е, кількість звільнених з полону, статистика, але досі сорок три військовополонених у нас е, числиться в полоні. Тому ми е, за них боремося всі, чекаємо і наголошуємо всім, що мовчати не потрібно.
Ми намагаємося їх проводити кожного місяця, раз на місяць, тому що фізично, на жаль, да, виїжджати, ну, людям не завжди, звісно, зручно. Намагаємось е, проїхати як можна більше по місту для того, щоб як можна більше людей згадали про те, що у нас хлопці досі в полоні. Деякі вже за четвертий рік, і кожного разу все більше і більше полонених, все більше і більше безвісті зниклих, все більше, на жаль, е, тіл, які ще не повернули додому. Да? А я вважаю, що кожен герой повинен е, повернутися на рідну землю.